Вдень ходить в школу, а ввечері робить свічки. чотирнадцятирічний Олександр Думка вже майже два роки займається виготовленням свічок. За цей час своє хобі перетворив на повноцінну справу. Хлопець розповідає, що спочатку колекціонував свічки, а вже потім почав робити їх власними руками.
Були в школі, пробували робити свічку на стріт, мені це дуже сподобалось, і після цього я вже почав розвивати цей напрямок. Також багато дивився різних відео, трансляцій в Тіктоці, як інші люди робили, мене це дуже замотивувало, і я теж почав робити. Ніяких курсів, щось такого не купляв, самоучка.
Спочатку хлопець виготовляв свічки з вощини, потім почав робити їх із соєвого воску в баночках, в формі різних фігурок та свічки-десерти. Матеріали для роботи Сашко замовляє в спеціалізованих інтернет-магазинах. Своїм заняттям зараз ділиться в соцмережах, там публікує робочий процес та готові вироби.
Я почав знімати ще TikTok, і в Тіктоці залетіло відео десь на п'ятдесят тисяч переглядів. І тоді в мене вже почались перші замовлення, і почався більше контент, і було багато аудиторії. Якби не TikTok, то би на мене того всього не було. Відео залетіло і все почалося.
Зараз роботи Олександра замовляють із інших областей України. Найбільший попит, як розповідає хлопець, є перед святами, Стрітенням та Великоднем. До останнього Сашко робить ось такі крашанки з вощини. На виготовлення однієї такої йде від п'яти до десяти хвилин. Проте зараз хлопець не тільки сам виготовляє свічки, а й навчає цій справі інших.
Зараз я більше їздив на майстер-класи по різних селах, школах, різні класи, і ми з ними виготовляли свічку на стрітення. Виготовляли з вощини і її також задекоровували.
Невеличкий майстер-клас хлопець провів і нам.
Нам потрібно буде на початок поставити гніт, на самий початок, так. Чи отут? Може, трошки навіть далі, десь тут. І гарно його притиснути до вощини, щоб він не відлипався від неї.
Таку свічку можна зробити за кілька хвилин. З першого разу в мене не вийшло ідеально, проте, як переконує Сашко, з часом та досвідом роботи ставатимуть кращими. Полишати свічковаріння Олександр не планує, хоче й надалі розвиватися в цій справі та в майбутньому відкрити власний магазин.